Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олега Владиславовича.
Олег Задворовий, захисник України, служив старшим стрільцем у мотопіхотному відділенні, мав звання старшого сержанта, пішов до війська через повномасштабне вторгнення Росії. Загинув п'ятнадцятого листопада у боях на східному напрямку. Побратими Олега кажуть, він з честю прийняв виклик від ворога та тримав стрій як справжній герой.
Котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в цій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. На жаль, на війні не буває без втрат. Олег В'ячеславович – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого.
За мир в Україні доводиться сплачувати найвищу ціну. Олег Задворовий віддав життя за цілісність держави. Ми ж маємо пам'ятати про подвиг героя.
Сьогодні на цій площі ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який віддав життя за нас з вами, за цілісність та незалежність нашої держави. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто, щирі слова співчуття рідним, близьким. Подвиг Олега Владиславовича ми повинні пам'ятати вічно. Слава Україні!
Кожна така втрата для нас непоправна, кажуть міські владці, адже прощатися доводиться із кращими з кращих. Віддати шану та продовжувати допомагати нашій армії – це те, що необхідно робити кожному українцю заради перемоги.
Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб віддати дань глибокої шани нашому герою, нашому земляку, який ціною власного життя виборював суверенітет та незалежність нашої батьківщини. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади виражаю глибокі співчуття родині покійного. Подвиг нашого героя буде навіки в наших серцях.